Kajal, і він пахне фруктовим bubble. І флакон красивий. Ну що ж тут скажеш, прикольні аромати. Ємна пластинка металева, вона аж випирає.
Ну що, позавчора я повернулась з Esxence. Хто не в курсі, Esxence – це міжнародна виставка парфумерна, яка проходить кожен рік в Мілані. Це вже втретє я на неї їздила і, чесно скажу, мені дуже сподобалось. В цьому році були які дуже позитивні відчуття і гарна поїздка вийшла. Я чесно, я всім задоволена, мені все багато красивих ароматів. От справді мені здається, що в цьому році велика кількість дуже крутих запусків. Сьогодні таке невеличке зборне відео, у мене буде таких кілька, я їх умовно розділила вже, <laughs> написала собі довгі списки, як там поділила всі ці новинки по різних відео. І сьогодні, мабуть, будуть такі відомі бренди, ті, про які багато хто знає, і, власне, новинки, про які багато хто чув вже, чи ще не чув, але як почує, то одразу захоче спробувати. Коротше, таке більш популярне, скажімо, сьогодні. Хочу почати з бренду Gritti. Gritti мали такі гарні пакетики для парфумерних блогерів, я їм щиро вдячна за це. Насправді, кожен рік, коли я підходжу до Gritti, у них щось та й знайдеться. Але в цьому році, справді, у мене от прям два тревели і семпл. Це ось три їх нові новинки. У них там є ще один новий аромат, але він не буде ем, в продажу по всьому світу, то як якийсь special. А, точно! У них персиковий Дор Девара, який я дуже хотіла спробувати, але це виявилась лімітка. Причому лімітка, здається, для якогось молдовського магазину парфумерного. Ну, мені консультантка сказала так, зазвичай лімітки, вони перший рік, вони, а, ні, не лімітки, а, а ексклюзиви, ось. А, зазвичай перший рік ексклюзиви, вони типу для, спеціально для магазину, чи для кого вони його роблять, а вже на наступний рік частіше за все воно йде у загальний продаж, тому Дор Девара персиковий ще треба почекати. Взагалі дуже багато персикових запусків, прям велика кількість і багато ем, нових персикових ароматів, персикових абрикосових, яких я нанюхала за цю поїздку, тому буде окреме відео знову про персики і абрикоси. Хто не знає, можливо, пропустив у мене на каналі нещодавно, от одразу після Нового року, було теж таке зборне відео про аромати, які часто багато носила, і там саме великий блок про персики і абрикоси, тобто багато саме таких ароматів у мене зараз дуже цікавить, я дуже багато ношу. От. Тож, Дор Девара міма, але е, три інші аромати, які я у них спробувала, вони мені дуже сподобались, і вони мені змогли їх виділити, тому я задоволена. У мене вже підготовлені блотери. Значить, я почну зі свіжого аромату. Аромат називається Pomelo Assoluto. Ну, яка це класна річ. Це прям... От знаєте, лабораторія Ольфатіва має дуже крутий цитрусовий аромат Аранчія Росса. Аранчія Росса – це був такий запуск, який, який змусив мене хотіти цитрусовий аромат. В принципі, я люблю цитрусові аромати, але мені більше подобається, коли там якісь а, трав'яні а, твісти, якісь напрями ще. Ну, окрім цитрусів, є ще щось. Просто цитрусові аромати, от чисто цитрусові, мене не дуже чіпляють. Вони мені якось, ну, нудновато. От, але Аранчія Росса, вона про червоний апельсин у лабораторії Олфатіво. І це для мене просто один з найкращих запусків цитрусових. Ну, насправді він був єдиний такий для мене кращий, що я постійно про нього згадую. У мене був відливант, я його подарувала, треба ще знову замовляти. Коротше, Аранчія Росса мене вразила настільки, що я от хочу справді його флакон. І от Pomelo Assoluto – це такий самий класний дуже запуск. Він пахне, власне, як помело. От хто хоче пахнути помело, от дуже реалістично, класно, зі цими гіркими шкірками. Об'ємний, довго сидить, свіжий, класний. Не знаю, як він буде звучати влітку, тому що літо ще не наступило, треба на нього чекати, щоб затестувати. Але зараз я дуже задоволена цим Pomelo Assoluto. Цитрус просто муа! Ще у них два аромати ванільних. У них ніби як ванільна лінійка вийшла. І, значить, один аромат називається Muskaria. Зараз ми пшикнемо цю мускарію. Мені обидва ванільних сподобались у них також. Muskaria має враження, що, те, що це темна ваніль, стручкова ваніль. І вона Не гурманська, це не гурманський аромат, це красивий стручок ванілі на дереві. І мені е, здається, що, можливо, є трошки спецій, але зовсім тро-, трошки, здебільшого я відчуваю от ваніль і деревину. Піраміди ароматів вони поки що не розкривають. І я, якщо чесно, трохи протопила, тому що, ну, консультантка там була, там дуже шикарна на, на корнері Gritti консультантка, але вона фактично одна, і до неї черга. І я не хотіла дуже довго сидіти у неї на вухах, дуже швидко перекинулася з нею словами і не змушувала її розповідати багато про кожен з ароматів. Ну, я з ними вже познайомилась, я понюхала, я отримала загальне враження, я зрозуміла, що вони класні, що мені треба семпли. І саме з цією ціллю я до неї підходила. От, я думала, <laughs> що коли я буду записувати відео, то інформація про піраміди, про там історію аромату, все це буде вже онлайн. Але ні. Сюрприз, сюрприз. Вони поки що не розкрили піраміди і немає ще інформації на цю тему, тому враження тільки з мого носу. Деревна класна ваніль. От мені сподобалась напрямок куїр білуга, щось в ту сторону, але не така сильно темна, не така сильно глибока, вона полегше. Полегше, але все одно вона дуже е, міцна і е, гарно сидить на шкірі, і вона довга, е, в сенсі, що вона стійка. І вона мені сподобалась. Так. Друга ваніль мені теж сподобалась, але вона має зовсім інший напрям. Це гурманська ваніль. Зараз. Гурманська ваніль, ніби ванільний ріжок з морозивом. Я відчуваю от таку лактонну ванільність. Вона дуже приємна, вона солодка, вона гурманська. Потім аромат трошки перетікає в запах, я б сказала, молочних вафель. От вафельки з молочною прослойкою. Я пам'ятаю аромат Whiff of the Waffle Cone від Imaginary Authors, де мав аромат пахнути як рожок з-під морозива. І цей аромат, я вам хочу сказати, набагато кращий. І він набагато краще пахне саме вафельками. Плюс він пахне оцим лактонно-ванільним вайбом серед вафельок. Мені, мені таке подобається. Але це їстівна гурманіка, е, називається Vanilla Tana, здається, я не назвала. І той і інший аромат – це екстракти, екстракт де парфам. Отакі класні запуски у них. Так що, як тільки будуть з'являтися в магазинах, йдіть, пробуйте, аромати справді варті уваги. А, наступного аромату у мене немає семплу, так що я покладу блоттер назад.
А новинка від Essential Parfums. Минулорічна новинка Неролі щось там мене, чесно, не вразило. Ну, неролі, неролі, що з нього візьмеш. Не зробили вони там якось цікаво цей аромат, на мій погляд. Зате в цьому році вони зробили Velvet Iris, який звучить справді дуже цікаво, гарно і, як завжди, у Essential Parfums носибельно. Отже, що це за ірис? Це пудровий ірис. Він дещо, як мені здалось, трошки крейдовий і точно землистий. Там вони на корнері показали здорово, що ну, дали змогу відвідувачам понюхати основні акорди з цього парфуму. Не окремі молекули, от нотки, а прям акорди, які є в Velvet Iris. Це було супер цікаво. Я вам зараз покажу з відео, як це виглядало. Дуже красивий корнер в цьому році був. Вони дуже класно його оформили. Прям справді присвятили цього, цьому Velvet Iris дуже багато уваги, бо, мабуть, відчували, що він цікавіший, ніж неролі. От. Тож, він звучить пудрово, землисто, от мінерально в сторону крейдовості, і в ньому є відтінки неролі також, тобто цитрусовість і потім навіть скоріше саме неролієвість на мій ніс. Також в ньому цікаво є, є теплого шафрану чи куркуми, от такого якогось аромату, що збагачує аромат, але це тільки в першій частині звучання аромату. Потім він вже в базі, він скоріше такий пудровий неролієвий ірис. От так я його сприймаю. Цитрусовий ірис. В принципі, це цікаво, і я зараз так одразу не можу згадати цитрусовий ірис у парфумерії. Він звучить позитивно, він звучить приємно, носибельно, не супер ніша, але і не нудно, це сто процентів. Тому класний запуск ірисовий від Essential Parfums. Так, наступні аромати – це kajal. За цими семплами я полювала всі три дні виставки, що я там була, тому що перший день у них семплів ще не було, другий день у них, типу, зранку е- ще знову не було, потім вже не було, потім щось, коротше, там оце все перипетії. І в результаті я <laughs> їх дожала. І все-таки вони мені видали семпли. Насправді, чому я так сильно хотіла ці семпли? Тому що мені сподобались аромати. Це от з кінця попереднього року, мені здається, так, в минулому році Lamar Noir у них вийшов. Я його пробувала в Жані з флакону. Мені сподобалось. І я так взяла собі за мету, що треба взяти відливантик чи десь семпл, коротше, знайти. І от я вирішила, що корнер Kajal на Esxence – це найкраще місце, де можна дістати семпл Lamar Noir. Як він пахне?
Я його ще на собі так, ну, слухайте, я нещодавно приїхала, от тільки-тільки приїхала і одразу записую відео. Я його на собі дуже уважно ще не носила, але загальне враження, чим він пахне. Він пахне фруктовою шкірою, класною фруктовою шкірою з тропічними фруктами. Для мене це ніби взяли айкан з таким самим фруктовим набором екзотичним. От, і додали шкіри, і зробили з цього темний чоловічий парфум. Ну, унісекс, але от я думаю, чоловікам дуже сподобається. І враховуючи, що останніми роками дуже багато було запусків фруктових шкір різноманітних, от мені сподобався саме цей Lamar Noir, я хочу поносити, подивитись, як він піде. І найгарячіша саме новинка цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, це Ruby. От його я вже на собі поносила. До речі, сьогодні зранку до вечора носила. Він досі у мене на шкірі сидить. Як він, як я його сприйняла на виставці? Перший вдих, о, це bubblegum фруктовий. <laughs> Він сприйняв, сприйнявся як жвачка фруктова, не такий серйозний аромат, як попередній Айкан, який мені сподобався. Можу сказати, що Айкан мені поки що подобається набагато більше, в принципі, з усіх жіночих фруктових кажалів. І я можу навіть сказати, що мені найбільше подобається Айкан, потім, мабуть, Алмаз і Ламар. Ось ці три у мене, інші мене от просто не цікавлять. От. А Ruby у мене на четвертому місці. Після них він пахне дуже насичено фруктово. Коли я сьогодні його нанесла, оце враження бабльгамності якоїсь, воно було дуже таким проміжним. А здебільшого це дуже насичені фрукти. Воно все в кашу просто. Багато фруктів, вони солодкі, і це все засипано тростинним цукром. Цукровість дуже сильно відчувається, і в базі він вже звучить скоріше так цукром з легкою фруктовістю і легкою мигдалевістю, що так трошки шершавить аромат і застрягає <laughs> трошки в носі. Я б, можливо, сказала, що це аромат для маленьких дівчаток, тому що от так, таке враження від аромату, але шалена концентрація не дозволяє запропонувати цей аромат дитині. Тому це для веселих дівчат постарше. Хто любить такий веселий на вечірку, кудись на пляж, кудись погуляти, оце Ruby, він прикольний. От. Такий, такі у мене враження від цього аромату. В цілому класний. А ще у них на корнері був такий здоровезний флакон, макет флакону, і з ним всі, просто тупо всі з ним фотографувалися, навіть я.
Ще одна дуже солодка новинка і дуже крута, мені просто вона безмежно сподобалась. На жаль, знову ж від Леванта не було. До речі, в цьому році якось дуже багато було так, так, такої ситуації, що під виставку ледь довезли флакон заповнений чи два, ну щось на стенд, щоб поставити, не встигали робити семпли. От попередніх ароматів семпл можна було взяти, а саме новинки ні, тому що або ще не, не встигли зробити, привезти, або ще не довезли, або вже розібрали, або їх було дуже мало, або, ну, коротше, оці всі або, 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 дуже багато варіантів. І у великої кількості брендів не було семплів саме-саме на новинки, на жаль. І я не про всі такі новинки, які не мали семпли, буду розповідати, тому що там, наприклад, мені не, і не всі сподобались, але от один заслуговує дуже сильно на увагу – це Dusita. Tonka latte у них дуже смачна, солодка гурманська річ. От вона мене підкорила всім. І тим, як довго вона сиділа і просто перекрикувала всі інші парфуми. Не просто от ти йдеш на, по виставці, воно шумить все, дуже багато парфумів, і ти на себе вже теж багато всього напшикав. Але через весь цей шум пробивається цей тонка латте дуже впевнено, дуже, причому, класно пахне. І кожен раз, коли я там проходилась рукою повз носа, саме тонка латте до мене долітав, і я така, блін, як класно пахне. То це мигдалевий аромат, мигдалевий з цукром також. Відчувається ця цукровість. Лактонності як такої я тоді не змогла розібрати, він для мене був саме таким мигдальним. Мигдальний, цукровий, а потім я зрозуміла, що це все залито квітковим медом. <laughs> То це така гурманіка, дуже солодкий ванільний мигдаль з цукром, з цим всім. Потім шлейф стає трошки легкішим, ніж перше нанесення. Мені дуже сподобалось. Не схоже на інші мигдалі. До речі, були мигдальні запуски, і один аромат звучить, от я трошки пізніше про нього сьогодні розкажу, більш класично, як ми звикли. А саме ця гурманіка, вона звучить якісно, вона звучить інакше, і цей мигдаль більш гурманський, ніж, наприклад, я звикла чути, і саме от не через печиво, не через якісь десерти, а через мед. Мені сподобалось. От е, у мене стоїть там кілька оцих маленьких флакончиків Dusita, можливо, хтось не бачив, до речі, не так багато було переглядів. Я нещодавно восени виграла у Dusita набор з трьох ароматів. У мене там є відео, де я роблю огляд на багато ароматів від Dusita.
Можете, я залишу посилання під відео, можете піти подивитись, класний набір, прикольні маленькі флакончики, багато різних ароматів від Dusita, класних. Але от тепер мені хочеться ще й Tonka latte. От Tonka latte я справді хочу ще теж у флаконі. І може навіть не маленькому, а можна одразу брати п'ятдесят мілілітрів. От, тому рекомендую до затесту, це однозначно. Тепер також відомий бренд Franck Boclet. Давайте подивимося, які новинки є, ой, які новинки є у нього і що у нього взагалі міняється у бренді. А, зараз я вам включу відео. Значить, по-перше, вони, важлива новина, вони міняють дизайн звичайних флаконів. Тепер вони будуть отакі от скляні з товстими металевими наліпками. В принципі, вони так, вони справді осучаснили вигляд, мені подобається. Це краще, давно було пора, скажімо так, перевдягти старі аромати. З новинок, новинки у них є в чорній колекції. З чим я познайомилась, це Madness та Absolute Shadow. Madness я не дуже зрозуміла, бо це цитата на Oud Bouquet від Lancome. Хто шукає подібний аромат, можете піти затестити Madness. Можливо, він вам сподобається більше. В принципі, це от єдине сімейство. Якесь, як то кажуть, знайти свою версію зі своїми перламутровими гудзиками. Оце до Madness Boclet. В принципі, гарно звучить, але мене вже нічим не вражає, тим паче, що у мене і Lancome Oud Bouquet стоїть, і стоїть Oud Satin Mood від Kurkdjian теж, який схожий по звучанню. Я їх так прям не порівнювала між собою. Якщо у вас буде спортивний інтерес, можете взяти ці три аромати і порівнювати між собою і дивитись, які особисто для вас кращі. Для мене нормально, гарно звучить. Цікавіший аромат – це Absolute Shadow, це знову мигдалевий аромат. Він починається таким темним мигдалем, трошки ціанідним, такий, знаєте, на старий манер, як раніше часто робили оці мигдалі, дуже виразні. І я така спочатку, ну, нічого такого прям нового. Але він розкрився і став звучати цікавіше, як на мене, тому що потім він почав ставати легкішим і почала з'являтися квітковість, і в результаті він розкрився у красивий мигдалевий квіт. І це вже гарно. Якби і початок був гарний, але тепер стало цікавіше. Принаймні, воно мені не повторює там з десяток парфумів, які були колись. Тому цей мигдаль, як для мене, більш вартий уваги, ніж Madness. І ще одна новинка мигдалева – це, до речі, рідкісна річ від Majda Bekkali Tulaytulah Obscur. Majda Bekkali, до речі, треба дістати флакон. У мене є оригінальний. Ай-яй-яй.
Зараз. У мене є оригінальний Tulaytulah, ну, саме перший, який з'явився. Покажу вам одразу флакон, він виглядає ось так, дуже гарно. Це сто мілілітрів флакон, є п'ятдесят мілілітрів, я вам тут поставлю десь фотографію. Він виглядає таким, як ем, обрізаним. Tulaytulah Obscur – це виходить як фланкер. І він поки що є тільки у флаконах п'ятдесят мілілітрів, і вони виглядають точно як цей флакон, але менший за об'ємом. Тобто там вже камінці, камінець такий не обрізаний, а от саме форма утворення таке саме, просто що менше. І мені це дуже сподобалось. Насправді п'ятдесят мілілітрів у Majda Bekkali мені не так подобається формотворення, як великий флакон. От. І звісно, що Tulaytulah Obscur, він також мигдалевий. А взагалі Tulaytulah – це старовинна назва Толедо. Це колись було місто на пересіченні різних культур, торгових шляхів, і це було дуже багате, красиве місто, воно пащило просто життям, воно квітло, економічно було дуже розвинуте. І як мені, ну, я дуже, до речі, приємно поспілкувалась з представником на корнері. Він розповів, що Majda Bekkali майже ніколи не з'яв... ну, взагалі ніколи не з'являється на подібних виставках. От вона як продала їм бренд, вона далі просто розробляє аромати, як творець, як художник залишається там. І вона не хоче бути зв'язана з цією всією промоцією, продажами, цим всім. Ну, типу, людина творчості, їй у продажі робити нічого. І тому, знаєте, з великою любов'ю цей представник казав про Мажду, з таким, з такою повагою і, ну, видно було, що він дуже любить Majda Bekkali як людину, як творця, як парфумера. Цікаво було за цим спостерігати. От. І він розповів, що вона дуже давно нічого не створювала, ну, як, бо вона йде за натхненням. І давно нічого не було якоїсь теми, про яку вона хотіла щось сказати. І от зараз, мабуть, через глобальну якусь кризу у світі, через ці всі проблеми буквально в кожній країні, у неї всередині народилась жага створити новий аромат, знову ж про Толедо, але про сучасний Толедо. Цей аромат, як розповів представник, це як молитва Majda Bekkali за краще майбутнє для Толедо, за краще майбутнє для світу, щоб люди згадали знову, як жити в мирі, як розвиватися і йти вперед разом.
А, тож, Majda Bekkali Obscur. А, вона також пахне мигдалем і шкірою, як і попередній аромат, але тут набагато більше шкіри. Цей аромат, здається, ніби більш в чоловічу шкір, <laughs> в чоловічу сторону, але мені дуже подобається його носити і на своїй шкірі. Тобто, ну, це унісекс, просто що по звучанню, мабуть, чоловікам він більше сподобається. В ньому відчутні спеції, тмин та кориця поряд зі шкірою. Коли аромат всідається на шк... ну, власне, коли ти наносиш і проходить якийсь час, шкіри чутно набагато більше, ніж у звичайному Tulaytulah. Tulaytulah він про лікер амаретто і шкіру, таку, я б сказала, коричневу, потерту шкіру приємну, і цього амаретто, мигдалю і шкіри її як п'ятдесят на п'ятдесят. В обскурі шкіри набагато більше. І вона підтримана трошки різкуватими цими спеціями. Я не кажу, кажу не про корицю, а саме про тмин. Він непогано відчувається, але він все-таки більше як підсвічує шкіру, ніж кричить через неї. Я помітила, що обскур має менший шлейф, але стійкість така сама гарна. Якщо обійняти людину, яка напахкотілася цим обскуром, буде дуже гарно відчутно цей шлейф, і він, мені здається, от просто якісним, гарним, затишним, його хочеться вдихати. Мені дуже сподобалась ця робота, я рекомендую чоловікам в першу чергу знайомитись з цим ароматом. Я вважаю, що на вас буде дуже класно він сидіти. Просто знайте, що він не такий шлейфовий, як, можливо, ви б хотіли чи очікуєте, в залежності від того, що вам потрібно, от орієнтуйтесь, що він не такий шлейф, шлейфовий, як звичайний Tulaytulah. Але все одно дуже красивий і гарно складений. От він вартий уваги. На сьогодні, я думаю, цього достатньо. <laughs> Дуже багато ароматів, мені ще треба пройтись по записах, треба ще їх переслухати, перенюхати, поносити ще, на це треба час. Тому оце найперше відео я так вам як гарячий пиріжечок записую, а далі вже поступово буду записувати далі, а потім, <laughs> пізніше. От. От такі новини на сьогодні, і я сподіваюся, ви не забудете поставити вподобайку, будь ласочка. Зустрінемось з вами в коментарях. Пишіть, що думаєте, які новинки ви ще чекаєте, про що б ви хотіли ще почути. Можливо, у мене це тепер є, і я зможу про це вам розказати. До скорих зустрічей! Бажаю вам гарного настрою, найкращих парфумок і чудового дня. Бувайте!